Ліс. О, виритий був рів, глини попри рів. І от же моя повна тачка глини. Будемо робити вдома мащення глиною. Далі ж наша дорога, моя дорога, йде попри рів. Вже заїкаюсь, то що заморилась. Там, вон, бачите, є прохід. Там такий пасовисько таке в нас є. І пастухи собі зробили стіл, де можна відпочити. Чистенько, порядок. Можна посидіти трошки в холодочку. Коротше, молодці. Ось і стежка довела нас до вирубки. <clears throat> Ті дерева, яка давали тінь, вже будуть давати тепло. Там пеньок, там пеньок, там пеньок. Поодинокі дерева лишилися. Я так думаю, це ненадовго. Гілок повно. Трошки жаль бере. Все сюди ходили по гриби. Вертаюся далі, так само попри сад. Колгоспний сад колишній заріс. Господаря нема. Той, хто там господарює, не господар, оказується. І от там далі мій дім.